30 травня ювілей Антоніни Лефтій, чудової української актриси, заслуженої артистки України. Вона знімалася у фільмах, що стали класикою українського кіно. Антоніна Лефтій увійшла в історію українського поетичного кіно після створення нею незабутніх ролей у фільмах Леоніда Осики «Камінний хрест» і «Захар Беркут». Я не мріяла стати актрисою, була дуже скромна. Але любила літературу, не пропускала жодної радіопередачі «Театр біля мікрофона», багато читала, розповідала Антоніна Лефтій. Народилася майбутня актриса в Молдові в селі Северинівка в родині вчительки і поета. Коли їй було 3 роки, родина переїхала до Києва. Вступила до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. З 1967 року актриса Київської кіностудії імені Довженка. Її називали натхненницею видатного режисера Леоніда Осики. Якби вирішили зняти яскравий фільм на фольклорну тематику і серед дійових осіб значився персонаж на імення Українська душа, краще за Лефтій цю роль не зіграв би ніхто. У 70-80-х роках вона й була душею українського кіно, його неповторним образом. У фільмі «Захар Беркут» могла зовсім не говорити тексту, самі її очі багато що могли б розповісти. Як кажуть, велике бачиться на відстані. І нині розумієш, які унікальні люди перебували поруч: першокласний оператор Валерій Квас, геніальний композитор Володимир Губа, неповторний художник Георгій Якутович, великий поет і цікава людина Дмитро Павличко, талановиті актори Іван Миколайчук, Костянтин Степанков, Іван Гаврилюк, Борис Брондуков, Василь Симчич. З інтерв'ю Антоніни Лефтій. Вже давно Антоніна Лефтій живе у далекій Австралії, прилітає до Києва, зустрічається з друзями.